Привіт! Я Роман Бабінець, керівник благодійного фонду «Не наодинці». І ми турбуємося про тих, хто захищає нас сьогодні на фронті. Ми служимо тим, хто служить, і допомагаємо тим, хто залишається наодинці у зв'язку із нападом Росії. Нашою метою є не закриття масштабних проєктів, бо цим вже займаються. Натомість ми поставили за головну ціль допомагати конкретним людям з конкретними потребами. Ми маємо три напрямки роботи і сьогодні про один із них. Проект «Наші ноші». Разом із церквою Воскресіння із міста Шостка Сумської області ми запустили невелике виробництво нош нового зразку для військових поранених. Сама ноша виглядає як сітка і займає небагато місця, є дуже компактною та зручною. Перед початком виробництва ми відправили зразки нашим друзям-військовим. Вони провели тестування на навчаннях та під час реальних евакуацій. Мій друг розказав, як завдяки такій ноші вони витягнули пораненого чоловіка із вагою сто двадцять кілограмів із завалу. Ці ноші дуже міцні, вони дуже легкі, і вони дуже компактні, і їх можна прати. Ви запитаєте, чому прати? Тому що велика кількість крові і бруду впливає на функціональність. Вони просто-напросто злипаються. Саме тому ми розпочали виробництво і відправляємо ноші хлопцям та дівчатам безкоштовно.
Здоров'я! Ми бійці одного батальйону сто дев'ятнадцятої бригади. Е, Хочемо подякувати благодійному фонду «Не наодинці» і церкві Воскресіння, е, яке знаходиться в місті Шостка, а також пастору Володимиру Амельченку за ці е, безкаркасні ноші. Дякую.
Над цим і працюємо, і кличемо тебе працювати разом з нами. Не кожен може шити ноші, але кожен може закинути сімдесят гривень раз в тиждень. Можливо, ти можеш і більше, бо нош треба дуже багато. Реквізити ти можеш знайти на сайті, ну і не забудь поширити це відео другу.